Друзі, всім привіт! Маю коротке слово підбадьорення. Сподіваюся, що воно буде своєчасним і благословенням для всіх, хто долучиться до перегляду. Я знаходжуся в такому мальовничому куточку. У нас біля Чернівців є така база відпочинку, локація під назвою Аква Плюс. Тут озера, невеличкі альтаночки і ну, все, все для гарного відпочинку. Є такі водні альтанки, над водою, вірніше, альтаночки от такого типу. Ось зараз березень і майже під кожною березою є така баночка. І зараз покажу вам, де березовий сік. Береться березовий сік. Колись в дитинстві я також займався цією діяльністю. Ось, і е, дуже любили е, дітками е, додому принести баночку березового соку. Ось, кажуть, що в ньому багато вітамінів, але на смак він не прям такий аж, е, скажімо, привабливий, але, але кажуть, що дуже, дуже корисний. Якщо його зробити з якимось ще е, смачними е, сумішами, типу, типу цукру чи ще чогось, то він може бути якраз, е, якраз і на смак е, сприйнятливий. Зараз я цих декілька хвилин хотів би поговорити про відношення до тих, хто поряд з нами. Ви знаєте, що любов, вона завжди оцінюється або вимірюється саме відповідними ділами або реакцією на тих, хто поряд з нами. Людина, яка говорить про любов до когось, до Бога, до ближніх, вона рано чи пізно мусить довести цю любов на ділі. Я не знаю, як можна говорити про любов і про справжнє християнство, ігноруючи головні засади цього поняття любов. Почнемо з того, що Бог є любов, і Бог, як ніхто інший, довів свою сутність, довів справжність своєї природи і своєї сутності Саме ділами, саме правильним відношенням до свого творіння, до людства, до нас з вами. Він показав свою любов не лише на папері, на сторінках Священного Писання, хоча він там також і виражає до нас, і доводить її в написаному виді. Але Господь ділом довів свою любов. Він віддав свого Сина, Отець віддав свого Сина, Син Ісус Христос, наш Спаситель, віддав своє життя за кожного з нас. І Він продовжує доводити свою любов щодня, даючи нам дихання, даючи нам хліб на столах, даючи нам фізичну силу для того, щоб заробляти гроші. Господь доводить свою любов на щоденному рівні до кожного свого твору, до кожної своєї дитини. Бог вірний Бог, і Він є тим, ким Він себе назвав, Він є любов'ю. І любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться, тішиться правдою, все зносить, вірить у все, сподівається у все, все терпить, ніколи любов не перестає або не зазнає поразки. Ось, якщо ми хочемо е, бути дійсно відображенням істинного християнина, е, якщо ми дійсно є християнами, які народилися від Духа, народилися згори, нам потрібно подбати про те, щоб наша нова природа, природа любові, вона демонструвалася цьому світу, а, а ця демонстрація якраз проявляється в нашому відношенню до ближнього. Якщо ми почнемо думати у цьому напрямку, ми почнемо діяти відповідно. Люди, які будуть поряд з нами, вони побачать, що з нами Бог, тому що побачать любов між нами і любов, нашу любов до тих, хто поряд з нами, до ближніх, до тих, хто на тому чи іншому етапі нашого життя зустрічається на, на шляху. І я вірю, що церква останнього часу буде яскраво відображати цю частину своєї природи, свою сутність, своїми словами і вчинками доводитиме, що Бог живе в нашому серці, що любов в нашому серці. І це помітять інші люди. Ми ділом повинні довести цю істину, і цим ми посилимо свою позицію на цій землі. Подумайте сьогодні про це. Божого благословення, і нехай це післання, воно оживе у ваших серцях.